Попереднє відео було про річний інтервал часу, рік. Рік – це дванадцять місяців. А що ж відбувається впродовж одного місяця? Якщо взяти давню китайську медицину, якій, мабуть, вже тисячі чотири роки є, це не те, що наша сучасна, якій, ну, сто п'ятдесят максимум, яка заперечує все той, все той досвід, коли колись був накопичений за тисячоліття. Так от, китайська медицина, дуже сильна медицина, вона розібралася із коливанням ритмів певних органів внутрішніх і встановила, що вони не бувають в одинакові проміжки часу. І це залежить від того, коли зійшло, зайшло сонце. Ну, умовно, по дві години береться. По дві. Хоча влітку літні органи довше працюють, а нічні менше, а взимку навпаки. Зимові органи довше, а літні коротше. Що воно таке? Я зараз вам тут покажу, розкажу, щоб ви знали. Нічні органи – це ті, які активні вночі. А їхня опозиція, тобто парний орган, але він спить, це дневний. Якщо ми візьмемо жовчний міхур, то це нічний орган. Він активний дванадцять годин плюс-мінус одну годину. Потім йде печінка з години до трьох, потім йдуть легені з трьох до чотирьох, потім йде товста кишка, потім йде шлунок і серце о дванадцятій годині дня плюс-мінус одну годину найвища активність. Ну, зараз я розкажу, побачите, як воно діє. Так всі люди, які в мене тренуються, а я ще раз нагадаю, що я Олександр Мусійович Шимко, заслужений тренер України. В ходьбі я з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, це скільки? шістдесят, шістдесят один рік. Тобто дещо знаю, вмію. От, і всі люди, які в мене займаються ходьбою, а ми займаємося в парку Шевченка, біля пам'ятника Тараса Шевченку, середа і неділя з десятої години. Тому або ж ви, або ж ваші батьки, матері, дідусі, бабусі, хай приходять, там такий контингент, те, що треба. Так от кожна людина, яка в мене тренується, вона отримує такий розклад на місяць. І тут розписано, що воно, як воно, де воно і коли. А з цього боку тут дуже цікава, важлива інформація, дуже важлива інформація. Тут активність оцих органів протягом місяця поточного. Який орган о котрій годині починає активність і коли закінчиться та активність. Ну, ви можете сказати, а для чого це мені? Якби мене побачили лікарі, які ставлять голочки, голкорефлексотерапевти, то оце піднімає ефективність, оця інформація піднімає ефективність їхніх впливів на сто процентів, абсолютно. Я не буду розказувати механізм, це довго, це треба бути підготовленим. Так от, що можна витягнути з цієї інформації? Я тут навіть спеціально, спеціально виділив стовпчик, який п'ятий, називається шлунок. Тут е, цей шлунок показано пік активності шлунка. Тобто це коли найкраще треба снідати, щоб був максимальний ефект і користь від того, що людина з'їла. Я не буду тут розказувати, що воно, але, наприклад, якщо взяти березень двадцятого року, то тут шлунок активний був першого березня вісім двадцять дев'ять ранку, вісім тридцять, скажімо так, а тридцять першого березня сім сорок п'ять. Уявляєте, це скільки? Година п'ятнадцять відбувається зміщення активності. В цей час, коли активний шлунковий сік, канал шлунка активний, в цей час треба з'їсти не просто, що попало, накидати туди, як ото сміттєвий бак, бачок, а білкову їжу. Тобто це те, що воно колись бігало, стрибало, плавало, тобто мало кровоносну і нервову систему. Якщо в цей час зранку їсти не те, що я сказав, а щось там випити каву, там ще щось, хліба поїсти, то в організмі е, в цей час переважає кислотність соку того. А щоб переварити, розщепити углеводи і жири, воно не працює. А якщо це все змішати, то воно загніває. І потім людина погано себе відчуває. З роками починають якісь плями на шкірі пігментні, якісь щось там, якісь, ну, ну, всякі різні проблеми, яких могло б не бути, якби людина знала, мала оцю картинку. Так оця картинка, таблиця ця, так, вона для Києва.
Для довготи і широти Києва. Ну, оскільки нас дивляться більше тих людей, які ближче до Києва, ну, я не знаю, може я неправильно кажу. Тобто це можна, в принципі, зробити поправочку, і людина, яка вона навіть може жити десь там, я не знаю, там в Австралії, в Америці, робиться така таблиця, і людина буде харчуватись тоді, коли у неї активний той чи інший якийсь там орган, і людина не буде хворіти, вона буде здоровою. Я думаю, що це дуже цікаво. І оце буде у моїй наступній книжці. У мене все. До зустрічі!